Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування і невеличкий огляд ось такого засобу Раптор. І ні, це не Раптор від комарів, це джерело безперебійного живлення від фірми Powercom. Ось така коробочка, важкенька, чотири чотири кілограми, десь так ми отримали, принесли. Ну що, будемо розбиратися. Джерело безперебійного живлення, навіщо воно взагалі нам потрібно? Тому що періодично зникає в мережі напруга. Зараз дуже актуальна ситуація, відповідно, щоб все не зникло з комп'ютера, те, що там напрацьовано непосильною працею, треба, щоб трошечки затрималася напруга в комп'ютері, ми встигли все зберегти. Крім того, це дуже корисна штука, коли відбуваються періодичні підвищення, зниження, тобто скачки напруги, коли короткі замикання трапляються, таке то також може бути, або різні перенавантаження. Дуже-дуже корисна штука для всіх таких випадків. Дуже такий, скажімо, неоднозначний пристрій, на нього велика кількість негативних відгуків, тому будемо розбиратися. Ціна приваблива, привабливий технічні характеристики, зараз на них подивимося. Ну і головне, це типаж під назвою лінійно-інтерактивне джерело живлення. І вони є чотирьох, в принципі, видів, від найпростішого резервного, він нам не підходить, бо там немає стабілізатора напруги, а тут стабілізатор напруги є, і нам про це говорять ось вбудований автоматичний регулятор напруги, що є корисним. Звичайно, що є більш круті, да, модифікації, гібридні, безперервної дії, але ось для наших потреб, для комп'ютера, в принципі, підійде. Що головне, десять хвилин тримає при повному навантаженні. Давайте дивитися одразу характеристики. Він у нас відповідає тин-тин-тин, ось цьому типу, да, вісімсот вольт ампер або чотириста вісімдесят ватт, якщо ми перерахуємо. По суті, під комп'ютер підбиралося, саме такий обсяг нам потрібен. Якщо брати, наприклад, ноутбук, то там десь дев'яносто, да, а не чотириста вісімдесят, то вистачить його надовше. Якщо беремо комп'ютер саме ось на чотириста вісімдесят ватт, то на десять хвилин після виключення напруги його має, ні, неправильно, на п'ять хвилин його має вистачити після повного виключення напруги, а при половинному, відповідно, завантаженні на п'ять хвилин. Тобто на ноутбук з дев'яносто ватт, як я сказала, вистачить, ну, десь так, можливо, на півгодинки. Сподіваємося, будемо все тестити, перевіряти. Всі характеристики пораховувати не буду, все тут написано, да? Вхідна, вихідна напруга, все, в принципі, стандартне, зрозуміле. Головне, що нам важливо, п'ять хвилин у нас є для того, щоб все виключити, е, верніше зберегти і виключити. Що ж, розкриваємо, дивимось. Ой, я вже тут трошки надірвала батарею. Тут, до речі, вбудована батарея по типу акумулятора машинного, свинцево-кислотна, тому він такий і важкий. От, а на батарею, якщо я не помиляюсь, там щось чи два роки, чи дванадцять місяців, глянемо точніше. Ой, одразу запах. А на сам пристрій, там на електронні всі елементи до п'яти років гарантія. Ось ми тут і бачимо п'ять років.
Запах такий, знаєте, дешевого пластику, <laughs> я б сказала. Так, шнур бачимо. Бачимо захисні штуки. Запах реально дуже різкий. Давайте його якось витягати. Такий, знаєте, Китай-Китай. Коробка пуста, в коробці у нас тут е, інструкція, упс, лінійно інтерактивне, те, що я говорила, посібник користувача, всякі схемки, українська мова є, супер. Так, е, тут у нас якась реклама, я так <laughs> розумію. Да, якісь авто, на що це тут, я не знаю, ну подивимось потім. Тут, в принципі, ось така дуже лаконічна, да, українською мовою абсолютно все. Це прям взагалі вау, під нас зроблено. Так, ну і дивимося на сам пристрій, важкенький, як я вже казала. Давайте розкривати. На совість запаковано, бо важко дійсно витягти. Ой. Ще целофан додатково. Запах п'ятий раз повторюю, але це <laughs> треба провітрювати. Ось такий пристрій, дійсно він дуже-дуже важкий. В принципі, ну, трошки маркий пластик, да, але не критично. Виглядає симпатично на перший погляд. Кнопочка включення. Тут має у нас бути, забула, як називається. Коротше, буде там світло. <laughs> Так, давайте розміри. Вони, в принципі, написані, але подивимося. дев'ять, вісім, ну десять, грубо кажучи. двадцять сім з половинкою. І висота, сподіваюся, йому так можна робити, чотирнадцять. Тобто він такий, е, да, мініатюрний, я б сказала. Я пам'ятаю свого дитинства, у нас такий більший був, але дуже-дуже важкий. Знову ж таки, це через акумулятор. Доволі довгий шнур. Так, зараз це надовго. А, так, його початково треба зарядити. Виробник нам каже, що заряджається він десь близько чотирьох годин до дев'яноста відсотків. Ми його тоді одразу е, поставимо на зарядку, скажімо, скажемо, скільки на це часу у нас пішло, і потім будемо тестувати на комп'ютері і про все розкажемо. От, шнур довгенький, тут, ну, я так думаю, більше метра трошечки, да? Можливо, метр. Е, гнучкий, з ним все нормально. Дивіться, у нас тут три розетки, тобто, умовно кажучи, три пристрої можемо на ньому, да, <laughs> зберігати напругу. Ось таким чином. Нормально. От, будемо пробувати, все покажемо, розкажемо. Тут іще всі такі основні виробничі характеристики, модель також ми можемо побачити і перевірити його оригінальність. Що ж, ми його поставили на зарядку, давайте ввімкнемо. Бачимо, що ліхтарик уже трошки миготить.
Дуже противний звук, я не дожала. Бачимо, коли загорівся, да, синеньким, значить включила. Противненько звучить, але що маємо, то маємо. Що ж, підключили ми його до комп'ютера, включили. Позаду там всі у нас розетки необхідні є. Звук неприємний, ми тестували минулого разу, да, коли його підзаряджати включали. Він такий <laughs> при кожному включенні буде. Заряджався він приблизно годинок п'ять. Да? Що ж, пробуємо вимикати світло і дивимося на його реакцію. Бачимо, нічого у нас не вимкнулося, комп'ютер у нас на місці, все включено, можна швидко зберегтись. І бачимо такий неприємний звук, тобто довго <laughs> з ним витримати буде важкувато, але ось всі необхідні дії встигнемо зробити. Позитивна новина, пікає він не постійно, а спочатку ось таке насичене пікання, потім десь півхвилиночки тиша, і потім він два піки знов робить, знов тиша, і ось так і надалі. Що ж, включаємо світло і дивимося, що у нас нічого не мигнуло, тобто що напругу він нормально таки нам передає комп'ютеру зараз. От, бачимо, неприємний гул пішов, він не тільки пікав, він там ще щось гуло, бо він активно працював. І бачимо, з комп'ютером все добре, комп'ютер навіть не відчув, що світло в нас пропадало. Підсумовуючи, пристрій працює, в принципі, свою функцію виконує. Час, нагадую, п'ять-десять хвилин, залежно від того, наскільки він повністю зайнятий. Так, комп'ютер, ну, якраз п'ять хвилин десь так у вас і вийде. Єдиний нюанс, який негативний-негативний, на мою особисту думку, це його запах. От зараз уже пройшов десь так тиждень від його купівлі, він трошки вивітрився, але перші дні три біля себе його тривати було неможливо. Запах був просто нестерпний, воняло все, наче щось згоріло, якийсь пластик такий розплавлений. Тому це єдиний величезний мінус. Так, пристрій працює, пристрій ок. Зараз, нагадую, через тиждень використання запаху вже, в принципі, немає.